Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Що за диво весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдяглися, річки й озера вкрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніжок. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок.
Малята, а чи любите ви зиму? І яка вона?
Зима морозна, білосніжна, казкова, весела сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча.
А що робить зима?
Кружить, морозить, щипає, лютує, дме, мете, сипле.
Малята, а скільки місяців має зима?
Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє новий рік, правий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий.
А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте їх пригадаємо. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це? Так, це бурулька. Зимно, зимно стало дуже, аж замерзлі всі калюжі, і за щічки щипле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, малята? Так, це сніг. Скрізь зима. Та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт он на калині, та ми знаємо, що це іній. А зараз давайте пограємо в гру «Спіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно, це ознака зими. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Вірно, це взимку буває. В білій шапці пуховій у ранкову пору зима, зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок, що діти роблять, які бувають зимові розваги. Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговичка, граються у сніжки.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі. Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
А тепер давайте з вами намалюємо зимовий пейзаж. Підготуйте папір блакитного кольору, білу фарбу, пензлик, коктейльну трубочку, склянку з водою та серветочку. Беремо пензлик та змочуємо його у водичку, а потім набираємо фарбу білого кольору та починаємо малювати знизу кучугури снігу. Тепер починаємо малювати дерева. Спочатку малюємо стовбури майбутніх дерев. Дерева можуть бути різними – високі, низькі, товсті чи тонкі. Тепер кінчиком нашого пензлика малюємо гілки нашим деревам.
Миємо пензлик, він нам більше не потрібен. Тепер беремо коктейльну трубочку. Батьки, допоможіть нам, будь ласочка, розріжте трубочку на кінчику так, щоб утворилася сніжинка. Змочуємо трубочку у білу фарбу і починаємо малювати крону нашим деревам. Одягаємо наші дерева в снігову шапку. А ще намалюємо сніжинки таким самим методом. Ось така краса в нас вийшла. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в капличку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Малята, я дякую вам, але мені вже час іти.
Діти, а про що було наше з вами заняття? А що сподобалося вам найбільше? Який зимовий гість приходив до нас у гості? А що ми з вами малювали? Які ви в мене молодці! Я дякую вам за вашу увагу. Безмежно кохаю вас. До наступної зустрічі. Бувайте!